Добрий день, мене звати Щербань Артем, учень дев'ятого класу Старосільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Дозвольте мені представити вашій увазі науково-дослідницький проект «Еколого-біологічні особливості дуба червоного Quercus rubra в умовах півдня України». Дуб червоний Quercus rubra – північноамериканський інтродуцент. Вперше був ввезений в Європу у тисяча шістсот дев'яносто першому році. Однак у лісовій культурі цю породу почали активно вводити з кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. В Україні дуб червоний вперше з'явився у тисяча вісімсот дев'ятому році на Харківщині. В Україні найкращі умови для росту дуба склалися в західному регіоні України, зокрема у Львівській області. На початку двадцять першого століття дуб червоний тут ріс на площі близько тринадцяти тисяч гектарів. У сімдесятих роках минулого століття площа лісових культур з перевагою у складі дуба червоного в Держлісфонді західного регіону України перевищила сорок тисяч гектарів. Дуб червоний Quercus rubra на півдні України є рідкісним видом. Невиправдано стримується впровадження його в культуру, що можна пояснити недостатньою вивченістю особливостей його росту. Є нагальна необхідність подальшого вивчення біології виду, його адаптаційної здатності, особливостей взаємодії з іншими видами рослин з метою обґрунтування заходів щодо якнайшвидшого впровадження цього швидкорослого інтродуцента в практику лісорозведення. Мета дослідження: виявити еколого-біологічні особливості дуба червоного з метою введення його в лісові насадження півдня України. Завдання: опрацювати наукову літературу з урахуванням біоморфологічної характеристики виду. З'ясувати особливості росту і розвитку рослин дуба червоного в умовах півдня України. Виявити перспективи введення дуба червоного в лісові насадження південного регіону. Об'єкт дослідження. Дуб червоний. Предметом дослідження є морфологічні біоекологічні особливості дуба червоного в умовах півдня України. Новизна отриманих результатів поширюється на конкретний район, де проведено дослідження. В основу роботи покладені матеріали досліджень, проведених протягом шістнадцятого-двадцять першого років на території Д П Великоолександрівське Л М Г Бериславського району Херсонської області та на пришкільній навчально-освітній земляній ділянці. Методика роботи є загально прийнятою для біологічних досліджень, використання методів загальнення компонентного аналізу та історичного підходу. Дуб – рід багаторічних рослин, родини букових, що налічує близько шістсот видів. Дуб червоний Quercus rubra, синонім дуб північний, може зустрічатися під назвами дуб гостролистий або дуб канадський, дерево родини букових. Велике швидко зростаюче, довговічне, до тридцяти-тридцяти п'яти метрів заввишки та до п'ятнадцяти метрів в діаметрі, з густою шатроподібною або широкояйцеподібною кроною, міцними гілками і товстим прямим стовбуром. Навесні шістнадцятого року насіння дуба червоного, завезеного з Кіровоградської області, де це дерево росте в парках, було висіяно у двадцять четвертому кварталі Великоолександрівського лісництва і незначна кількість на території Д П Великоолександрівське Л М Г. У зв'язку з антропогенним впливом випас худоби левова частка пророслих сіянців загинула. На початку весни двадцять першого року залишилось дванадцять сіянців дуба червоного.
П'ятирічного віку в недогірському лісі та п'ять екземплярів на території Д П Великоолександрівське Л М Г. Водночас дубом червоним були висіяні жолуді дуба звичайного. Паралельно з доглядом за сіянцями вели спостереження за їх ростом і розвитком. Вимірюючи висоту сіянців дуба червоного та дуба звичайного та діаметр рослин, побачили, що їх розміри варіюють у досить, у досить широких межах. Ця мінливість – результат генетичних особливостей цих деревних порід, так як умови розвитку сіянців були однаковими. Як бачимо з таблиці, в однорічному віці сіянці дуба звичайного досягли висоту в середньому вісім цілих одна сота сантиметра. Для порівняння, середня висота однорічних сіянців дуба червоного на ділянці становила десять цілих дві сотих сантиметра, що на два цілих одна сота сантиметра більше. Весною двадцятого року у рослин п'ятого року ця різниця відповідно склала вже дванадцять з половиною сантиметрів. За показниками середнього росту сіянців дуба червоного в умовах південного степу України це інтродуцент і швидкорослий. Відповідно, середня величина діаметра однорічних сіянців дуба звичайного у шістнадцятому році склала нуль цілих вісім десятих міліметра, дуба червоного – один міліметр. На сьогодні діаметр рослин дуба червоного перевищує середні показники діаметру рослина, рослин дуба звичайного нуль цілих чотири десятих міліметра. Восени двадцятого року учні школи поштою отримали десять кілограмів жолудів дубу червоного від ровесників з Волинської області. Цієї ж осені жолуді дубу червоного були закладені в траншею для сертифікації. На території шкільної навчально-дослідної земельної ділянки весною двадцять першого року було висіяне сертифіковане насіння дубу червоного. Посів відбувався на глибину сім-десять сантиметрів і показав непогану схожість сіянців на нормальний ріст. Вирощували сіянці практично в гарних умовах. Восени, вимірювавши діаметр сіянців дубу червоного та висоту рослин, бачимо з таблиці, що їх розміри варіюють у дуже у досить значних межах. В однорічному віці сіянці досягали висоти в середньому одинадцять цілих шістдесят чотири сотих сантиметра. Відповідно, середня величина діаметру однорічних сіянців дубу червоного становить нуль цілих двадцять вісім сотих міліметра. У листопаді двадцять першого року вирощені однорічні сіянці дубу червоного були висаджені на пришкільній території для створення лісосаду площею нуль цілих нуль три гектара. Якщо порівняти за основними критеріями найбільшу поширену деревину породу півдня України, дуб звичайний, то можемо стверджувати, що дуб червоний не поступається в багатьох характеристикам. Перед вами порівняльна характеристика дуба звичайного і дуба червоного. Так, дуб червоний по морозостійкості не уступає дубу звичайному. Морозостійкий для всієї території України, а по швидкості росту саме ця порода обходить дуб звичайний. Порівняно з дубом звичайним, дуб червоний не вимогливий до ґрунтових умов, проте не виносить вапняних ґрунтів. Quercus rubra, будучи швидкорослою і більш конкурентоспроможною породою, ніж дуб звичайний, може бути успішно використаний як компонент соснових насаджень. Дуб червоний може бути успішно використаний як меліоративна порода, а також як об'єкт плантаційного вирощування. На батьківщині С Ш А дуб червоний має велике лісогосподарське значення. Його важка тверда деревина красивого бурштинового кольору з червонуватим відтінком використовується для виготовлення дощок, меблів, фанери. Проведені дослідження дозволяють зробити наступні висновки.
На території Д П Великоолександрівського Л М Г виростає сімнадцять екземплярів дуба червоного прегенеративного вікового періоду. Аналізуючи стан нинішніх сіянців та п'ятирічного віку дерев і трудицента, маємо відзначити, що вони виявилися швидкорослими, стійкими і життєздатними, що свідчить про адаптаці... про адаптацію виду до кліматичних умов району досліджень. Враховуючи адаптаційну здатність дуба червоного, необхідно якнайширше його впровадження в умовах півдня України не тільки як цінної декоративної породи, а й застосувати в лісових насадженнях супутної та в лісових смугах як основної породи. Матеріали роботи використовуються під час проведення уроків біології, в роботі учнівського лісництва для реалізації проекту "Вирости власне дерево" на заняттях гуртка "Юні лісівники". Дякуємо за увагу!